Добрий ранок, маленькі розумнички. Ви що? Мене не бачите? Звичайно, не бачите, бо я заховався від вас. Ану, відгадайте ж, хто я? Я не лялька і не людина. На снігу стояти звик. У мене ніс смачна морквина. Хто я? Звісно, сніговик. Привіт, малята. А чи знаєте ви, з чого роблять сніговичків? Правильно, а в яку пору року їх ліплять? А зараз яка пора року, діти? А подивіться за віконечко, там є сніг? Ой, малята, мені сьогодні такий дивний сон наснився. Я побачив в небі веселку, а навколо неї літають багато метеликів. Ой, а чи буває таке взимку? Давайте з вами пограємо в гру «Чого не буває взимку». Дивіться на картинку та називайте, буває чи не буває. Взимку росте та зеленіє молода травичка. Чи буває таке, діти? Звичайно, не буває. А коли травичка молода виростає? Правильно, навесні. Взимку бджоли збирають нектар. Звичайно, не буває такого. Діти, а коли бджілки літають та збирають медок? В яку пору року? Правильно, влітку. Взимку люди збирають врожай. Буває таке? Не буває. А в яку пору року діти збирають люди врожай? Правильно, восени. Взимку на квітничках розквітають квіти. Не буває такого, малята. Квіти розквітають навесні або влітку.
А що ж тоді буває взимку? От гляньте уважно. Взимку ведмедик спить в барлозі. Так, молодці. Взимку з неба падають пухнасті сніжинки. Правильно, звичайно. Взимку земля вкривається білою скатертиною. Так, так. А ще взимку можна наліпити ось таких гарнюсіньких сніговичків, як я. Тому, діти, пропоную вам сьогодні зліпити моїх друзів. А ліпити ми будемо не з снігу, а з паперу. Тож для роботи підготуйте дві паперові тарілочки, аркуш синього або блакитного кольору для фону, коричневого, оранжевого та чорного для ручок, морквинки, гудзиків та шапочки для нашого сніговичка, ножиці та клей. Паперові тарілочки необхідно перевернути нижньою частиною вгору та приклеюємо до нашого аркушу блакитного кольору. А далі наклеюємо носик, шапочку, ручки, гудзики, ротик, очі нашому сніговичку. І я дуже-дуже, малята, чекаю на ваших веселих сніговичків. Тож сьогодні кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!